Черкаський міст уже на ремонті та ще з проїздом. У перші дні водії вільно курсують дамбою в обидва напрямки. Та дорожники попереджають, якщо не дотримуватися анонсованих раніше графіків, усі мостові кілометри можна і не здолати. Про ремонтний рух транспорту на старті робіт більше Ірина Малюкова.
Із десяток одиниць техніки, які вийшли на роботу в перший день мостового ремонту, руху транспорту аж ніяк не перешкоджають. Максимальна затримка пересування авто до 10 хвилин. І так уже другий день поспіль. Черкаську дамбу долаємо без перешкод. На початку зустрічаємо лише повідомлення про поточний ремонт. Безпосередньо на попереджувальні знаки натрапляємо вже за Панським. Трохи далі бачимо й техніку. Тутешні дорожники саме взялись за перший етап робіт. Начальник дільниці переповідає, працюватимуть смугами почергово.
Роботи по влаштуванню вирівнюючого шару асфальтобетону. Це буде від нульового пікету. І буде працювати комплекс робіт. Фреза буде йти спереду, ззаді буде йти асфальтоукладчик, котки.
Окрім заміни дорожнього покриття, тут планують ще замінити бар'єрні огорожі. Замість бетонних стовпців встановлять металевий паркан. Той нарешті дочекається і відсутніх нині світловідбивачів. Попри роботи, водії курсують вільно в обидва боки. Та такий проїзд, кажуть, тимчасовий. Уже цього тижня запрацює перекриття з пропуском лише в тригодинні вікна. Рухаючись поза визначеними з 6 до 9 ранку і з 4 до 7 вечора, водій ризикує стати ремонтним заручником.
Перше, його патрульні не пропустять, а по-друге, водій просто впреться в техніку, наприклад, у грейдер, і простоїть на мосту години зо дві, а то й більше. Просимо водіїв ставитись з розумінням, дотримуватися графіку. Даний графік один для всіх.
Сконтактувати з керівництвом служби автодоріг сьогодні не вдалося. Підлеглі ж повідомити, як довго проїзд буде безперешкодним у такому форматі, не можуть. Але також застерігають водіїв про ймовірність ремонтного полону. Ірина Малюкова, Аркадій Липовець, ВІККА Новини.